Наша робота – божественна ідея єдиного розуму, створена божественною любов'ю, що здійснюється і підтримується будь-якою любов'ю. Кожен працівник залучений силою любові, бо це його та її божественне місце тут, у цій точці часу та простору. Божественна гармонія пронизує нас усіх, і ми пливемо по життю разом, творчо, радісно. Божественно правильна діяльність керує кожним аспектом нашої роботи. Божественний інтелект створює наші результати та заслуги. Божественне кохання приводить до нас тих, кому ми можемо допомогти, що ми з любов'ю й робимо. Ми звільняємося від старих стереотипів, перестаємо скаржитись чи засуджувати, бо знаємо, що саме наша свідомість створює наші обставини у діловому світі. Ми знаємо і заявляємо, що можемо успішно виконувати нашу роботу згідно з божественними принципами, і ми з любов'ю користуємося нашими розумовими здібностями, щоб жити і повніше насолоджуватися нашим життям. Ми відмовляємося від усіх обмежень, що накладаються думкою інших людей. Божественний розум – наш консультант у роботі. Саме він планує для нас все, про що ми ще мріяли. Наші життя сповнені любов'ю та щастям, бо наша робота – божественна ідея. І так воно і є.